Підрозділи один за одним потрапляли під прицільні ракетні удари, наче ворог бачив їхнє розташування зсередини. Ніхто не міг повірити, що винен хтось зі своїх. Та під час чергового інциденту дані з перехоплень вивели на одного із наших військових, і тут усе зійшлося. Його зловили на гарячому саме в момент, коли передавав координати. Те, що з ним зробили далі, вразило всю країну. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Раптово стало відомо, що Сирський та Неїжпапа особисто посприяли затриманню крота у лавах ЗСУ. Він готував атаку РФ на українські протикорабельні комплекси «Нептун». Військова контррозвідка Служби безпеки за сприяння головнокомандувача Збройних сил України та командувача військово-морських сил Збройних сил України затримала ще одного російського агента, який шпигував на ворога у силах оборони. Фігурант готував повітряну атаку рашистів на українські ракетні комплекси «Нептун», які тримають під вогневим контролем прибережну акваторію Чорного моря. Про це повідомила прес-служба СБУ. Як встановило розслідування, виконанням ворожого завдання займався 33-річний військовослужбовець, якого завербувала російська воєнна розвідка, більш відома як ГРУ. За дорученням окупантів Кріт мав передати їм геолокації підрозділу, де він проходить службу і який охороняє протикорабельні комплекси «Нептун» на півдні України. У разі отримання відповідних координат ворог планував здійснити по них комбінований удар із використанням дронів «Камікадзе» та крилатих ракет. Перед початком атаки куратор мав попередити агента про відхід на безпечну відстань від зони вогневого ураження. Військова контррозвідка СБУ зірвала ворожі плани, коли своєчасно викрила крота і задокументувала його розвідактивність. Після убезпечення локації Сил оборони Служба безпеки затримала фігуранта, коли він готував агентурний звіт для окупантів. Окрім того, у процесі розслідування стало відомо, що фігурант додатково мав скоригувати ворожі обстріли по навчальних центрах ЗСУ, де раніше проходив військову підготовку. За даними слідства, мобілізований потрапив у поле зору агресора під час поширення проросійських коментарів у чат-ботах Міноборони РФ. При обшуках у затриманого вилучено телефон із доказами його роботи на ворога. Слідчі Служби безпеки повідомили агенту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили за процесуального керівництва Одеської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону. Нагадаємо також, що раніше голова штабу антитерористичного центру СБУ виявився агентом ФСБ. Малюк особисто проводив затримання і, як зазначило СБУ, задокументували 14 епізодів протиправної діяльності Щура. Голова СБУ Василь Малюк розповів журналістам, що особисто входив до оперативно-слідчої групи, яка займалася розробкою зрадника, та очолював операцію із його затримання.
Про всі етапи спецоперації очільник відомства напряму доповідав верховному головнокомандувачу президенту України Володимиру Зеленському. Це була надскладна розробка і подальша багатоходова реалізація, під час якої ми використали всі можливі гласні та негласні форми та методи нашої діяльності, а також всю можливу палітру оперативно-технічних заходів. За рахунок зшифрованих програмних закладок ми пройшли у гаджети зрадника, мобільні термінали, комп'ютери. Ми фактично із ним жили, проводили аудіо-відеоконтроль. У процесі цього всього нам вдалося якісно задокументувати збір і передачу зрадником відповідної інформації ворогу, сказав Василь Малюк. Самоочищення СБУ продовжується. Якби ворог не намагався проникати до наших лав, він думає, що володіє усіма можливими формами і методами конспірації, але йому не вдасться це успішно зробити, оскільки ми їх своєчасно виявляємо і документуємо, і затримуємо, сказав Василь Малюк. Згодом у СБУ додали, що основним завданням від ФСБ було слідкування за передачу оборонної інформації, зокрема обізнаність України про дислокацію і переміщення ворога. Також окупантів цікавили дані про озброєння України, стан критичної інфраструктури, наслідки обстрілів, інформація про військово-політичне керівництво, роботу державних реєстрів та інші відомості, які можна використати проти держави. У матеріалах кримінальної справи фігурують і близькі родичі зрадника, зокрема батько та матір, які виправдовують російську агресію, вихваляють Путіна та, судячи із аудіоперехоплень, знають про роботу свого сина на ФСБ. Батькам планується оголосити про підозру за статтею 436.2 Кримінального кодексу України «Виправдовування агресії РФ проти України». І водночас затриманий СБУ посадовець працював на ворога не лише із ідейних, але і з фінансових мотивів. За даними слідства, зрадник був завербований ФСБ 18-го року у Відні. Протягом певного часу фігурант із міркувань безпеки був законсервований російськими кураторами та не здійснював активної шпигунської діяльності. Однак наприкінці грудня минулого року ФСБ поновила з ним контакти, які також перебували під оперативним контролем співробітників внутрішньої безпеки СБУ. Додали у повідомленні. Раніше СБУ затримала агента ФСБ, який служив у складі Збройних сил. За даними розслідування, військовослужбовець передавав окупантам координати українських позицій, сприяючи ворожим обстрілам. Зрадником виявився 31-річний водій штурмового підрозділу, який воював на Курському напрямку. За вказівкою російського куратора він надав ФСБ віддалений доступ до свого смартфона, перетворившись на живий маяк. Окупанти відстежували його місце перебування онлайн і використовували дані для прицільних ударів. Перед обстрілом окупанти надсилали йому повідомлення, що він терміново вийшов із зони вогневого ураження. І згодом фігурант самовільно залишив військову частину та виїхав до Харкова, де заліг на дно та очікував подальших інструкцій куратора з ФСБ.
Від нього агент сподівався отримати план евакуації до РФ, який йому обіцяв російський спецслужбіст. Ідеться в повідомленні. Оперативники СБУ вистежили зрадника та затримали у його помешканні. У нього вилучили телефон із доказами шпигунської діяльності. Окрім того, СБУ викрила 17-річного зрадника, який готував теракт у Києві. За матеріалами справи ворожим поплічником виявився неповнолітній, який уже має підозру від правоохоронців за підпал військових авто, але суд випустив його із-під варти на домашній арешт. Скориставшись цим, юнак у месенджері повторно вийшов на куратора з ФСБ та повідомив йому про готовність до виконання завдань. Під час проведення оперативних заходів співробітники СБУ перехопили інформацію. Фігурант отримав від ФСБ нове завдання – підірвати будівлю місцевого ТЦК. Для цього окупанти направили неповнолітньому координати схрону із саморобним вибуховим пристроєм, зробленим на основі пластиду, повідомили в СБУ. Потім агент мав приховано закласти вибухівку під стінами військового об'єкта, після чого російська спецслужба планувала дистанційно підірвати її разом зі своїм неповнолітнім поплічником. Співробітники СБУ затримали фігуранта на гарячому, коли він забрав СВП з схрону і прямував до визначеної цілі. Йдеться у повідомленні. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили агенту про підозру за частиною 1 статтею 14, частиною 2 статтею 28, частиною 2 статтею 258 Кримінального кодексу України. Підготовка до терористичного акту вчинена за попередньою змовою групи осіб. Ну і також вирішується питання про додаткову кваліфікацію його дій за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до 12 років тюрми із конфіскацією майна. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом із PTV UA. До зустрічі в наступних випусках.